Рандом – це одна з найважливіших складових IT, бо компи вміють прям дуже швидко рахувати, але для повноцінної роботи їм не вистачає душі. А рандом і є та складова, яка перетворила компи з швидких калькуляторів в ту річ, яка зараз незамінна усім. Без нього не існувало б легендарних ігор, таких як GTA або Майнкрафту. Не працював би інтернет, ну і, звичайно, не існувало б чату GPT. Більше того, навіть мультики малювали б вручну, як наші діди і прадіди. Ну, не наші, діснеївські діди і прадіди. Вітер, волосся, листочки, вогонь, вода – все це виглядає в анімації так природньо саме завдяки рандому. Без нього нічого б не існувало. Ну, принаймні в такому вигляді, як зараз. І так, давайте спочатку розберемось, що таке рандом, бо від різних трактувань можна його зовсім по-різному сприймати. Я називаю рандомом генерацію даних, які буде неможливо гарантовано вгадати. Наприклад, ось генератор рандомних чисел, який видає рандомні числа від 0 до 100. Якщо я його буду запускати, і кожного разу він буде видавати 42, то після п'ятого разу ви з високою долею ймовірності здогадаєтесь, яке буде число наступне. Яке? Правильно, 42. Молодець, пішли далі. Зробімо генератор, який буде видавати хоча б різні числа. Ось перше число 2, наступне 4, 6. Яке буде наступне? Правильно, 8. Знову молодець. Ось це дуже простий приклад псевдогенератора. Псевдогенератор бере якесь початкове число і починає з нього максимально знущатись. Множити, ділити, виводити в степінь, брати побітові штуки і всяко по-іншому, для того, щоб зовні виглядало, ніби це рандомне число, а не строго прораховане. Проте, якщо дізнатися алгоритм і попередні числа, можна прямо гарантовано сказати, яке буде число наступним. В залежності від складності, там попередніх має бути достатньо багато, але так, повністю гарантовано. А ще, якщо запустити цей генератор ще раз, то він буде видавати точно таку саму послідовність. А ось щоб генератор не завжди видавав однакове значення, потрібно як початкове значення дати йому якийсь справжній хаос. А спонсор цього відео – безкоштовний онлайн-марафон з HTML і CSS від GoIT, де ви за тиждень навчитесь верстати сайт з нуля. Спробуйте взаємодію з викладачами і на практиці дізнаєтесь, що ж воно взагалі таке IT і фронтенд, як воно працює і чи підходить це вам. Реєструйтесь за посиланням в описі під відео. Один з найяскравіших прикладів псевдорандому – це Майнкрафт. В ньому генерується світ, який по своїй площі в 7 раз більше, ніж площа Землі. І всі ці гори, луги та селища створились за допомогою сіду, початкового зернятка, який додав рандом в роботу строгого генератора. Це дуже крутий приклад псевдорандому.
Його цінність полягає у тому, що рандом не просто генерує унікальні штуки, а допомагає зекономити дуже багато місця. Бо світ прораховується на льоту, беручи початковий сід і твої поточні координати. Тому Майнкрафт важить десятки мегабайт, а не терабайт, як Flight Simulator від Microsoft. А якщо ти візьмеш початковий сід і запустиш його на іншому комп'ютері, то в тебе Майнкрафт створить абсолютно ідентичний світ. Прям абсолютно, до кожного деревця і будиночка. Більш того, в іграх ще використовується рандом для будування красивих ландшафтів. Ось ця картинка – це не просто набір пікселів, це формула, яка за допомогою рандому будує красиві ландшафти. Вона називається шум Перлена. І якби ми використали JPEG-картинку, абсолютно ідентичну, вона б важила також в мільйони разів більше. Як картинка виглядає не дуже, проте якщо темніший піксель вважати висотою, а світліший низиною, вона будує дуже красиві ландшафти. Власне, Майнкрафт так і генерує гори і печери, але цей алгоритм також потребує початкової комбінації для запуску. Тому в Майнкрафті однакова початкова комбінація завжди призведе до однакових результатів. Окрім цього, в іграх майже завжди використовується рандом, коли показують вогонь чи якісь вибухи. Так, язики полум'я генеруються за допомогою алгоритмів, які використовують рандом. Всілякі ігри, наприклад, 3 в ряд, використовують рандом для того, щоб визначити, який кубик впаде наступним. А ці ігри зароблюють мільярди своїм творцям. Точність попадання і розліт куль, кидання кубиків, генерація карт для безкінечних лабіринтів. Це і сотні-сотні інших аспектів в іграх використовує рандом. Ще один величезний пласт, в якому працює рандом, це мультики. Якби не рандом, то всі мультики виглядали б як Дісней 30-х років, ну або максимум як перша історія іграшок. Бо те, як лежить волосся, падає листочок чи тече вода, виглядає в 3D-мультфільмах так природньо через те, що використовує рандом, який ми і бачимо навкруги вживу. Бо Pixar фактично і створив сучасну анімацію, тому що до Pixar все було або дуже-дуже погано анімовано, або було намальовано. І Pixar спочатку в першій історії іграшок використав максимум з того, що можна було використати в компах, зробив сюжет, який приблизно пояснює, чого все так хірово виглядає, а потім в наступних з кожним мультиком якийсь аспект пропрацьовував. В одному мультику зробили воду, і після того, як ця вода відпрацювала, вони далі її використали в інших. В наступних, по-моєму, в корпорації «Монстрах» з волоссям. Ну, в загальному там вони таку гігантську роботу зробили. Якщо що, напевно, якщо цікаво, зніму відео, пишіть. Якщо не цікаво, не пишіть, не зніму відео. Я все одно зніму відео, навіть якщо ви не напишете.
Але є і класичне використання рандому, наприклад, в безпеці і шифруванні. Тут уже псевдорандом не допоможе, треба саме справжній. А я нагадаю, що псевдорандом означає, що якщо людина знає алгоритм і знає достатню кількість попередніх символів, вона може точно сказати, яке буде наступне. Тому що псевдорандом бере значення попереднього числа для того, щоб створити наступне. Саме тому, якщо нам потрібно згенерувати число від 1 до 10, під капотом генератор все рівно бере величезне-величезне число і просто нам показує останню цифру. Або першу. Бо якщо у нас є число з однією цифрою, тобто від 1 до 9, то максимум варіацій 9. А зазвичай ще менше, і далі комбінація буде завжди однакова. Ось візьмемо початкове число 9 і зробимо псевдогенератор, який множить на 2. Якщо число більше 10, то він візьме останнє значення. Перше число 9, далі 18, тобто 8, далі знову множимо на 2, тобто 16, а це 6, далі знову на 2, тобто 12, а це 2, 2 помножити на 2 – це 4. Вловлюйте, молодці, йдемо далі. 4 множимо на 2 – це 8, а 8 множимо на 2 – це 16, а 6 множимо на 2 – це 12, а 2 множимо на 2 – це 4, і ось воно далі повністю буде завжди одинакове. 2, 4, 8, 6, 2, 4, 8, 6. А якщо взяти число 100 тисяч мільярдів, то це кільце, в якому значення будуть повторюватись, буде настільки величезним, що, не знаючи алгоритму, майже неможливо дізнатись наступне число. Але майже неможливо для хакерів звучить як виклик.
Я думаю, паузу він там <laughs> між словами виріжеть.
Епічно буде, якщо не виріжуть і такий... Або поставить, типу, loading.
Loading, loading. <laughs>
Це буде смішно. Тому для шифрування використовують справжній рандом, а береться він з хаосу справжнього світу. Часто беруть зі значень радіації чи ще з якогось неочікуваного джерела. А прикиньте, якщо ядерка впаде, тоді справжні генератори теж дадуть очікуваний результат. Вони просто зашкалять і все буде однакове число. Отут то хакери і розгуляються. Тобто з таких даних, які ми не можемо прорахувати. Ну, не можемо прорахувати, тому що поки що ми не боги, які знаємо, як все працює, як працює весь всесвіт і в точності, що за чим і як відбувається. Інакше це для нас також би був просто псевдорандом. В безпеці завжди має використовуватись рандом як елемент, який не дозволить розшифрувати. Наприклад, ми передаємо повідомлення, яке маємо зашифрувати, а для шифру завжди використовується однаковий алгоритм. І щоб у нас це значення вийшло різним, треба дати на вхід, що? Правильно, якусь унікальну штуку. Молодець.
В побуті шифрується просто все, бо все, що не шифрується, слухається просто всіма. В випадку інтернету це HTTPS. Також повідомлення в месенджерах ще поверх каналу шифрування SSL в HTTPS шифрує своїм алгоритмом. Це приблизно як наш маленький сейф поставити в великий сейф, а той великий сейф в контейнер, який ще закриється великим сейфом. І ось так шифрування в шифруванні в шифруванні. Шифрується просто все. Банківські платежі, всі дані в Дії, усі безпровідні пристрої, починаючи від геймпадів для PlayStation, закінчуючи іграшками We-Vibe. Усе шифрує свої сигнали та потребує рандому. І найцікавіше те, звідки беруть цей хаос. Природні значення для рандому. Більшість беруть доволі нудно, але є ті, хто беруть суперепічні значення. Наприклад, Cloudflare – це сервіс, який надає послуги доставки контенту. Через Cloudflare працюють близько третини сайтів. Ну і всі сайти, які я зараз підтримую. А в загальному через нього проходить близько 10% світового інтернет-трафіку. Це десятки тисяч гігабайт в секунду. І для рандому вони використовують так звану стіну ентропії. Це поличка з десяток лаволамп, які помаленьку перетікають і таким чином завжди знаходяться в непередбачуваному стані. Їх знімає камера, і значення кожного пікселя допомагає генерувати рандомне число для шифрування трафіка. Більше того, ця стіна стоїть не захована під 10 замками, а стоїть на ресепшені в їхньому офісі. Тобто, чисто теоретично, ти можеш зайти і стати між камерою і стіною, і тоді твоє лице буде частиною алгоритмів шифрування, яким передають суперважливі дані великі і серйозні корпорації. У мене тепер з'явилась ціль. Це настільки дивна і безумна річ, що коли я вперше про це почув, я не міг повірити, що це реальність. Звичайно, вони використовують ще інші інструменти для отримання рандомних значень. А ця стіна просто як додаткове джерело рандому, а не єдиний інструмент. Така приправка поверх уже готового блюда. А ось це сервіс random.org. Напевне, найвідоміша штука для отримання рандомних значень. І хоч про це і написано на їх головній сторінці, проте більшість моїх друзів не знали, що це не просто сайт, який чисто заюзав функцію rand з Python і видає значення. Для того, щоб дізнатися, хто з 5 підписників репостнув розіграш і отримує безкоштовний набір суші з Калинівки, сервіс random.org розставив радіостанції, які вимірюють атмосферні шуми по всій планеті Земля. Ну, вони в Британії тільки стоять, але Британія – це ж Земля, тому по всій планеті.
І на основі цих даних генерують рандомні числа. Але якщо повернутися до комп'ютерів, то в них також є вбудований генератор рандомних чисел. Це може бути генератор, вбудований в сам процесор. Як, наприклад, Intel має RDRAND. До нього комп звертається, бере цей довгоочікуваний елемент рандому і продовжує свій строгий алгоритмічний світ. Але у багатьох гіків, особливо лінуксоїдів, з'явилось побоювання, що це дуже зручний елемент для бекдорів. Якщо якось змусити процесор дати не рандомне число, а конкретне, то весь наступний алгоритм буде дуже легко прораховуватись. Тому в Linux є своя реалізація рандому. А ще в них є окрема команда для псевдорандому і справжнього рандому. Псевдорандом використовується в програмах, де не треба супергарантовано рандомне число, але треба дуже часто і швидко видавати результат. А справжній рандом працює на базі даних твого компа. Пошарудів чуть-чуть вінчестер, натиснули якісь клавіші, інтернет-кабель щось десь побарахлив. І все це використовується для генерації справжнього рандому. Додаємо до нього рандом від процесора, і ось ми отримали непередбачуване число. Проте ці заміри потребують дуже багато ресурсів і часу в порівнянні з псевдорандомом. Тому в іграх не потрібно брати справжній рандом для того, щоб показати мерехтіння вогника чи результати викиду кубиків. А як би існував наш світ без рандому? А без рандому все було б дуже нудно і погано. Уявіть, в іграх кубики завжди випадають одинаково. Будь-які кейси, які ви відкриваєте, завжди дають одне і те саме. Бідним розробникам три в ряд треба було б усі комбінації прописувати вручну, а не просто запилити алгоритм і збирати кеш 100 тисяч мільйонів від домогосподарок. Я заздрю. Кожен рух листочка треба було б промальовувати вручну. Або це виглядало б як зациклене відео. Або це виглядало б як зациклене відео. Ніякого шифрування. І всі можуть слухати всіх. Це ж просто мрія сраних комуністів. Жахливий світ без цього маленького елементу невідомості, який змінив просто все. Завдяки рандому комп'ютери почали ставати все ближче і ближче до людей. Адже різниця між живими теплими людьми і бездушними холодними машинами просто в хаосі. Отож, завдяки цій часточці хаосу і з'явилось зараз ChatGPT і штучний інтелект, який, можливо, скоро знищить людство. На цій приємній ноті хочу подякувати своїм спонсорам на Ютубі і BuyMeACoffee. Якщо хочете приєднатись, буду дуже вдячний. І пам'ятай, стартапи головне це MVP.